Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами залітаємо в Roblox, а саме в Smash Watermelon. Ну що ж, залишайтеся зі мною до кінця цього відео, буде круто і цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а я погнала грати. Так, а, обожнюю цю рубрику. Нам потрібно, так зрозуміло, ось ці ось ниточки. Давайте сюди, що це у нас? Ага, а, ага, я зрозуміла. Так, шукаємо там, де хтось один сидить. О, подивіться на це. Так, як знайти? Давайте сюди. Присядемо. Є. Так, все. Все, ми сіли і тепер поїхали. О, такий. А як воно? А як його? Чи воно. Ага. А, потрібно сюди натискати. Ого! Плюс три цілих. Так, далі. Надягаю нас плюс дві. А я зараз не знаю скільки. Так, дві. Угу. Так. Одну. М. Три, здається, так? Так, три. Так. Ну, він поки що ще нормальний. Але все ж таки. Три, здається, знову. Ні, дві, ну добре. Так, ну що ж. Тут, здається, три. Ага. Так, наш кавунчик вже так стиснувся трішечки. Він чомусь по одному, але чому б і не по три? О, ви чули цей звук? Він хрустить. А я спеціально зараз плюс три. А, вже страшно. А я зараз одягну ще плюс три, щоб було прям страшно. Ну-ну, давай, давай. Скільки нас зараз тут? Ну, поки що, в принципі, кавунчику нормально. О боже. Так, оп. А, <laughs> мені вже страшно трішечки. Так, давайте у нас сюди це три буде у нас. Дві. Дві, здається, мені. Так. Три. А я три. О, він ще хрустить. Все, тепер потрібно по два. А.
Я три чи два натиснула? Два, два. Ага, як же ж страшно. Ну, давай. А чому? А, а. Нормально, так. А, три? Чи скільки у нас зараз тут? Три. Три, три, <laughs> насправді три. Так. М. По одному. Ну, давайте я буду по два. Мгм. Він боїться, зараз по три. О, страшно, вже дуже страшно. Дві. Дві зараз буду. Угу. Так, ну в це я граю вперше, але я дуже сильно обожнюю таку рубрику. М, Так. Три зараз здається. А, я три одягла сюди. А, він же прям хрустить. Одягаємо по одному. А що буде, якщо зараз я по три одягну? Перевіряємо. А, потрібно сто, щоб чи що воно було? Так. Угу. Ага, мені зараз потрібно два. Ну, нехай буде один краще. Ну все, він програє чи ні? Ні? Три. Давайте три. Спробуємо. Нормально? Так, нічого собі. Ну тут я вже не хочу, я буду по одному, давайте. Страшно. Я одягла скільки не побачила. Він цілих три, ну давайте я три. Ні. Ну ладно. Давайте куди сюди присядемо. Знову! Я не хочу. Ну, добре. А. Ну, дякую, що ти мене почув. десять ікс. Ой, я вже не можу встати. Ага, все. Граємо.
Давайте краще я вийду і присяду. Ммм. Давайте сюди при... А, сюди я не можу. Окі-докі. Так, а от я присяду. І не буду виходити, тому що це прям сильний гравець. Так, я хочу прям дуже малесенький такий. За триста баксів. Let's go. Річку. Так. Далі у нас отак от. Напишіть в коментарях, можливо, ви бажаєте ще, щоб я зіграла в якісь такі прикольні штучечки. Ну, наприклад, як... Не знаю, як було схоже в нас з вами. А... Я забула, як вона називається. А, Line Challenge. Оце. Оце саме те, що я хотіла сказати. Ось це. Тобто, можливо, ми зіграємо в наступному відео саме в Boom Chip. Ну, саме я не запам'ятала дуже гарно назву цієї гри, але там бум-бум-бум, ось цю, знаєте, гру. Так от, це вона. А, тут уже, типу, хто програє. Зрозуміло. Давайте будемо спокійно по три. Я думаю, тут до п'ятдесяти з чимось буде, тому що ви бачите на нього, прям подивіться. О, подивіться на той кавунчик, ви бачите взагалі, який він. Так. По три чи по дві, скільки буде? По три. О, все, це last етапчик. А я спеціально зараз три одягну. Чи скільки там було? Не знаю. Ну-ну, давай, давай. О, три. А я зараз одну хочу. Давай, давай. Чому він по три постійно обирає? Ха! Є! Ви бачите, скільки я перемогла? А, ні. Ой, подивіться, який він сочний, аж літо мені нагадує. Такий ням-ням, смаколик. Так, а давайте ми зараз присядемо з вами. Куди б нам присісти? М, Зіграємо ластовий раунд. Чи що? Так, тут ми можемо. А, зрозуміло. Що я можу взагалі придбати?
Кавунчик. Ой, подивіться, який він гарний. У тебе таке обличчя гарне. Ти взагалі дуже гарний. Чому ти тут стоїш, сумуєш сам? Ти дуже гарний. Подивіться на його обличчячко. Ось таке воно гарнюсіньке, ой, ті путічки, такий кавунчик. Так, ну добре. М. <laughs> А, а це типу за два віна. Ну, давайте ще один зіграємо. Ось тут ось, е, ось так. Все. Де? Ага, там за Robux. Давайте. І хто? Вона перемогла, я хочу зі... з нею зіграти. Дуже. Хочу а, останню каточку зіграти. Да. Давайте вже. Давай, дівчинка, заходь. Вона також хоче. Давайте тут краще зіграємо за ці. Щось не дуже логічно. Да ну чого він виходить? Не розумію. Ну, добре. Я просто буду зараз знайду якогось іншого суперника. Йо-моє, не можу встати. Так, з ким? А, тут залишилось, от бачите, скільки? Три відсотки. Зараз дві надягти. Як це цікаво. Хто програє? Ну, мені здається, що ось цей хлопчик програє. Так. А чо, що з нею? Чому у неї тільки що так ніжки бігли? Так. От знову. А, добре, побачили і забули. Три відсотки only. Хто програє? Мені цікаво. Добре, давайте, тому що я хочу сама пограти з кимось, але мені ні з ким. М. А хто? Давайте додивимось тоді. Хоча. Так, на тисячу. Так. А, вона програла. Ні. Ну, не треба було три одягати, потрібно було дві і все. Хоча вона ж не знала сама. Ну, я хочу з кимось зіграти. Це з цимось. Ну, давай. Логіка знову виходити.
М, Ну, якщо зараз я ні з ким не зіграю, що мені робити, якщо нікого немає? М. А я не розумію, добре. Ну, з ким мені вже можна зіграти? Не з ким, я так зрозуміла. Да невже ти так боїшся зі мною зіграти? Хм. Та ну добре, не буду я грати. Буду просто чекати. І зараз ніхто не, не прийде, то ми закінчуємо відео. Чи ми будемо просто спостерігати? А, чи це відсотки на перемогу? Здається. Так, давайте подивимося. А хто переміг? Вона перемогла. Ну, добре. Ну, давай, я хочу з тобою зіграти. Вона вийшла. М, Добре. Ну, якщо мені з низьким зіграти, тоді народ, ось так ось ми зіграли. Тому, кому було цікаво, з вас лайк, підписку, залишайте свій коментар під цим відео. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних відео.